Узнати, у зв'язку з чим займаються організацією незаконного перетину особами чоловічої статі призовного віку державного кордону за грошову винагороду. Можуть зберігатися документи, які здобуті або виготовлені злочинним шляхом на постійне тимчасове проживання в Україні. Це тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, пенсійні.
Пенсійне посвідчення, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військово солдат. Посвідка на постійне проживання.
Для декора.
100%. Вот и оригами. Ну, это как заготовка для посвідчення, так понимаю.
Мы дойдем. Так, усі учасники підійдіть, будь ласка.
20.08.96 року. Видано 11.08.25.
Угу.
Асоціація адвокатів. Пустые, пустые, пустые. Без обратной стороны. Кириленко Александр. Девушки больше кушали, чем у вас.
Проконсультувати.
50. 500.
Ось ці всі предмети, які використовуються для виготовлення документів. Бланки, відтиски, ось ці голограмки, різні тут трафаретки і все інше. Так, що вилучається.
В Одесі поліцейські затримали 35-річного місцевого жителя за підозрою в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, підробці документів та їх збуті. Протиправну діяльність одесита викрили та припинили співробітники управління міграційної поліції Головного управління Нацполіції в Одеській області спільно зі слідчими відділення поліції номер 3 Одеського райуправління номер 1. Зокрема, наразі встановлено, що за 1500 доларів фігурант обіцяв одеситу виготовити документи, наявність яких давала б останньому можливість безперешкодно виїхати за кордон і уникнути мобілізації. Він отримав від клієнта фотокартки та копії особистих документів, а на криптогаманець – розрахунок за послугу. Після виготовлення пакету документів поштою відправив їх замовнику. В подальшому фігуранта було затримано. За результатами санкціонованого обшуку, проведеного в його оселі, слідчі вилучили в якості речових доказів низку печаток, бланків та інших документів, серед яких посвідки на постійне проживання на території України, закордонні паспорти, різні посвідчення та інше. Наразі чоловіку повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 3 статті 332 в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України та частиною 1 статті 358 в підробленні посвідчення та іншого офіційного документа та їх збуті. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному, 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.